Доброго дня. Ось люди прийшли за продуктами харчування. Ми тільки що проповідували, роздавали ось трактати людям. Ось роздавали трактати, ось роздаємо продукти.
У нас секс став, бо робота остановила.
Роздаємо. Ось. Слава Богу, люди прийшли, давали трактати. Скажіть, будь ласка, що сьогодні вам дали? Що вам дали сьогодні? Покажіть, будь ласка, що вам дали сьогодні. Ой, яка література де.
Да.
Довге путешествие, дорога Ісус любить дітей.
Ісус любить дітей, це розкраски, да?
Чому Бог мовчить? Да?
Да.
О, читайте, будь ласка. Добре? Хорошо. Ось така інформація. Люди вибирали літературу, християнську літературу. Ось всі отримують. О, три лишні. А що тобі дали? Покажи, що тобі дали? Да? О, як красиво дали тобі літературу. Читай, будь ласка, добре тоді? Хорошо. Ось. І тобі, а що, а що тобі дали? Покажи, що тобі дали, покажи. А скажи, що тут написано. Що це, що це таке?
Чому Бог мовчить?
О, чому Бог мовчить? Слава Богу, да. Все, читайте.
Будемо знати. Дякую, дякую.
Да. Да. А що, а що тобі дали? Розкажи, будь ласка. Вибір. О. Розфарбовок нема, ми ще привеземо потім. Привеземо, да. Ось людям роздавали літературу. Так що так. Дякую, що молите за нас.